Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Focal, серія Auditor, модель A C X сто. Динаміки розміром десять сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йде невеличка інструкція і кожен динамік запакований окремо. Номінальна потужність даної акустичної системи тридцять ват, максимальна шістдесят ват. Динаміки йдуть захисними решітками металевими. Ось такий мають вигляд. Монтажна глибина сорок вісім міліметрів. Доволі важкі, не дивлячись на свої розміри. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік, до речі, в комплекті також є монтажний комплект для фіксації динаміків. Інший динамік також з захисною решіткою. Ось такий має вигляд, абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена вісімдесят вісім децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.